Віктор Ющенко здав владу Януковичу за мільярд доларів. Із таким викриттям чорної каси партії регіонів виступив сьогодні закарпатський губернатор Геннадій Москаль. Гучну заяву він виклав на своєму сайті. Як відреагувало оточення лідера помаранчевої революції та чи відповів йому сам третій президент на такі звинувачення, Мар'яна Бухан вирушила шукати Ющенка.
Продовження списку з чорної каси партії регіонів саме сьогодні, вже за кілька годин після його оприлюднення, на сайті закарпатського губернатора Геннадія Москаля з'являється повідомлення.
Що ми шукаємо в чорній касі партії регіонів на два мільярди доларів, якщо майже один мільярд забрали на здачу влади Януковичу колишній президент України Ющенко та його глави адміністрації Балоги і Ульянченко? Це ж усім добре відомо. І чому всі забули про аферу всеукраїнського масштабу з лікарнею майбутнього? Невже важко підняти матеріали, коли Віктор Ющенко та його дружина Катерина створили фонд «Україна три тисячі»?
Щоправда, повторити це нам на камеру Геннадій Москаль був не готовий. Телефон екс-губернатора Київщини Віри Ульянченко, яку він згадує, увесь день не відповідав. Першою на його заяву відповіла прес-секретар Ющенка Ірина Ваннікова. Вона надіслала СМС.
Не коментуємо хвору уяву скомпрометованих політиків.
Кум і глава секретаріату президента Ющенка Віктор Балога відразу звернувся в антикорупційне бюро.
Я вже зробив звернення до НАБУ з вимогою негайного відкриття кримінальної справи по заяві посадової особи.
Нісенітницею заяву Москаля назвала дружина Ющенка Катерина. Її проект «Лікарня майбутнього» фонду «Україна три тисячі», який вона очолювала, закарпатський губернатор назвав аферою. Вона ж пише, що проект розвивається. А от сам лідер помаранчевої революції, третій президент України, жодної письмової відповіді на слова Геннадія Москаля досі не оприлюднив. Ми поїхали шукати Ющенка до його будинку під Києвом. Там лише охоронці. Кажуть, шеф у справах у столиці.
Где в Киеве он ездил, да, в Киев. Да, да.
Спаська, тридцять сім. За часів помаранчевої революції цю будівлю знав чи не кожен свідомий киянин. Тут розташовувався штаб «Нашої України», а пізніше президентський фонд Віктора Ющенка. Сьогодні будівля закрита, жодної таблички, а всередині охоронець каже, що ані Ющенка, ані представників «Нашої України» він тут вже давно не бачив. Вирушаємо за іншою адресою, де нині може бути офіс партії «Наша Україна». А давно ви тут Ющенка бачили?
Не можу сказати. Запитайте в тому під'їзді.
Я його тут взагалі не бачила.
Тут зустрічаємо і екс-депутата від партії регіонів Владислава Лук'янова. Він теж шукає Ющенка.
То теж шукаємо Ющенка.
А навіщо ви шукаєте Ющенка?
Ну, переговорити.
Говорити про чорну касу своєї партії він не готовий і, не заходячи всередину будинку, йде геть. Помічник Ющенка телефоном повідомив, що у третього президента сьогодні багато зустрічей, але пообіцяв організувати інтерв'ю.
Навряд чи.
Навряд чи сьогодні?
Так.
Мар'яна Бухан, Нелі Ковальська, Вадим Литвин, Спецкор два плюс два.